Ірині Фаріон хочуть присвоїти звання Герой України посмертно. Відповідна петиція уже з'явилась на сайті Кабінету міністрів України. Наразі ініціатива набрала понад дванадцять тисяч голосів. Тож чи заслуговує мовознавиця та громадська діячка на таке звання, на думку містян, запитаємо.
На мою думку, так.
А чому?
Ну, вона робила вагомий вклад в україномовну структуру нашої країни. Була досить великою патріоткою.
Ні, не заслуговує.
Чому?
Тому що Герої України дають зараз кому? В основному.
Військовим.
Військовим, так. І якщо кожному роздавати Героя України, ми знецінюємо це всіх тих героїв, які отримали.
Я не дуже там знаю її діяльність, не дуже там цікавлюсь. Ну, я думаю, що да, що потрібно. Все-таки вона загинула, вона була патріотка України. Я думаю, що да.
Скажімо так, людина неоднозначна і людина заслуговує на повагу. Герой України під питанням, я би подумала.
Я не скажу, чи вона заслуговує, але мені здається, що ну, є більш, більш достойні люди для такого. Ну, за неї погано теж нічого не можу сказати.
От тут Герої України. Мовознавство, хай визнають, вивчають мови.
Ну, на рахунок неї, звісно, можуть бути різні думки, але я думаю, як людина, яка боролась за все українське, зараз просто такі часи, що це потрібно робити будь-якими шляхами, тому я думаю, що все-таки, напевно, більш так.
На мою думку, ні.
А чому?
А, чому? Ну, багато чого було з її боку сказано. І поганого, і непоганого.
А чого ж не заслуговує? Заслуговує. Раз треба, то...
А чому заслуговує?
Бо вона боролася е, за українську мову. Е, ви знаєте, це дуже мало таких людей зараз, щоб е, так відстоювали українську мову. Це дуже мало. Я вважаю, що потрібно.